Майже 80% людей дивляться мене без підписки. Народ, давайте підписуйтеся, бо доб'ємо 1000 підписчиків разом. Всім привіт! І на цей раз у нас неможлива місія Велика дорога. Вам, офіцеру австрійської армії, поставлена задача охороняти торговий шлях. Свою армію ви можете поповнити в місті і тільки за гроші. За кожен доставлений груз виплачуєте нагорода. Ось і в чому прикол, вона реально є неможлива. Вам, офіцеру австрійської армії, поставлена задача охороняти торговий шлях. Наймати війська можна тільки головний герой у офіцера біля міста. Для перемоги необхідно, щоб за час вашої служби ціль досягло 80 караванів. Ось. Чіт. Швидкість я поставив максимально. Ну, оскільки місія є неможлива, в чому основна суть? Тобто, нам треба, щоб ті 80 караванів дійшли. Навіть якщо ви будете винищити просто під ноль всі ті нескінченні орди ворогів, все одно встигає тільки 76 караванів. От ви просто ви це побачите. Ось. Ну, оскільки місія є неможлива, я не знаю, можливо, хіба десь колись я пройду її на рівні полегшому. Тобто, напевно, або тяжкий, може нормальний. Якщо, звісно, вона буде проходитися на цьому рівні. А так, напевно, буде пара оголошень, напевно, поки що. Ну, у мене цей поки що навчальний рік підходить до кінця, тобто у мене десь скоро закінчиться пара. І, можна сказати, буде такий невеличкий відпуск. Тому навіть не знаю, напевно, відео все ж то почнуть виходити частіше. Але не факт, оскільки мені теж маю трохи ще іншу науку, та й треба курсаж теж писати. Тому, ну, швидше всього, відео почнуть виходити набагато частіше, ніж раніше. Також, що планується на цей тиждень? Ось. Швидше всього, що в середу пройде теж стрім по козакам, будемо проходити далі місії від підписчика. Тобто будемо пробувати знову пройти місію Нейсбі, будемо проходити на важкому рівні, будемо проходити пару місій Славу Ушакову, будемо пробувати пройти. Ось. Ну і що? Також десь, напевно, треба розібратися, чому не записується Stronghold. Тоді планую теж знімати Stronghold на канал. І також недавно пробував грати за Україну в моді Great of War перший, то не Redux версія, то можна попробувати вижити за Україну в 1919 році. Буду, думаю, цікаво, коли ми там, у нас скільки там 5 дивізій, і ми живемо, по суті, в одній області, тій Тернопільській, ну, на той час ще Проскурівська. Ось, думаю, теж буде цікаво. Теж планую зробити стрім по ній.
Тоді, напевно, стрім буде, не знаю, може в п'ятницю десь або коли. Подивимося. Ну, або в четвер, швидше всього, що в четвер. Ну, якщо, звісно, все буде добре, плани не поміняються. Так що поки що ось такі плани. Я й не знаю, що більше та й говорити, бо, ну, взагалі нема що говорити. Зараз налаштування. Ну, швидкість гри і так максимальна, тут нічого не зробиш. Поки що продовжуємо знищування ворогів, які тут спавняться. Ось. Ви відслужили 3/4 вашого терміна. За цей час цілі досягли 53 каравана, всього необхідно доставити 70 караванів. Ото майже вже всю службу відслужили, а ще караванів треба доставляти.
Все. Поразка. Тільки 76 караванів доставили свій груз. Тобто ми тупо не встигли, хоча абсолютно всі ворогів було знищено. Тобто жоден караван не постраждав. Ну а ми програли. Тому ця місія є, напевно, офіційно непроходжуваною на важкому рівні. На найвищий, хіба там, не знаю, підкручувати щось там, шаманити в коді гри, там час збільшувати, я не знаю, ще щось. Ну, напевно, що на цьому будемо закінчувати. Можливо, я кажу, десь колись її пройду на рівні важкості понижчій. Ну, а зараз вона є офіційно непрохідною, хоча, не знаю, це кажуть, це, напевно, треба йти в код місії, щось там шаманити, там час збільшити, там, не знаю, швидкість каравану теж може збільшити, чи щось таке. Ну що ж, на цьому будемо завершуватися. Зустрінемося в наступних серіях. Всім па-па.